Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по грі з перемогою вас.
Дякую. Ну, дуже важка гра і з дуже хорошою командою. Мені команда «Агробізнес» подобається і своєю грою. І в першому колі я за нею слідкував, тому що там працює тренер, з яким я ще грав. Тобто дуже сильний суперник, але треба віддати належне сьогодні нашій команді. Вони зіграли так, як треба було зіграти. Ззаді досить надійно, попереду було моментів небагато, але вони створювали. На полі билися, тобто перемоги в таких іграх легкими не бувають. Не була і сьогодні, але ми її вирвали. Тому я бажаю команді «Агробізнес» всього найкращого, удачі їм, хороша команда. Ну а ми будемо рухатися далі, ще три фінали, три важливі гри. Будемо до них готуватися.
Позаду навчилися грати на нуль, але попереду реалізація моментів все ж ще бажає очікувати трошки кращого.
Ну, ми на нуль зіграли тільки дві гри, тому що рано про це говорити. Так, дві гри зіграли надійно, досить. Хоча моменти в наших ворот були небагато, але були. Хотілося б, щоб їх взагалі не було. Попереду, ну, реалізація, ну, там теж суперник, який тренується, який грає, який в нього, якого задачі, в якого є кваліфіковані футболісти, і <laughs> створювати моменти не так просто. Всі ігри в нашій групі чемпіонські дуже напружені. Але моментів було достатньо. Два забили, могли ще забити. В принципі, я повторюся, що ми зіграли сьогодні непогано.
Для вашої команди залишилося три фінали.
Звичайно, три фінали, три важливі гри, три важкі гри. Всі ігри будуть такі, як сьогодні. Ми це розуміємо. Налаштовуємося. Я впевнений на 100%, що наша команда в кожній грі буде виходити і битися на полі, і намагатися грати в наш футбол. А який буде результат, ми вже в кінці подивимося.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах.
Дякую.
Олександр Чижевський, головний тренер Агробізнеса. Пане Олександре, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Ну, я хочу привітати команду СК Полтава з перемогою. Десь, напевно, в сьогоднішній грі Полтава десь нас переважала в першу чергу в бійцівських якостях. Вони більше хотіли перемогти, десь в фізичному плані більш потужніша команда. Не можу сказати, що там по ігрі нас переіграли, але, на жаль, нам залітає все, що можна. І знову 10, вже 10 турів ми не можемо взяти очки. Тут сильно коментувати нема, що саме гірше, що ми не забиваємо. Не забиваємо, це більше питання до лінії атаки. Не створюємо, і зрозуміло, що десь і пропускаємо свої ворота м'ячі. Треба, знаєте, розбиратися, хто тут буде, я буду чи інший тренер, але все одно тут треба робити висновки і Так не може тривати, тому що 10 турів, ви мене вибачте, питань дуже багато.
В чому от головна причина такого спаду? Адже яскраво почали цей чемпіонат, але друга половина дещо не склалася для вашої команди.
На жаль, знаєте, я сам не можу зрозуміти, в чому причина. Не знаю, якби команда провалювала ігри одне, а коли команда ніби моментами непоганий футбол показує, але ми пропускаємо дуже багато. Саме гірше, що ми не маємо моментів стопроцентних, знаєте, якби десь там штанга перекладена, я розумію, а так є питання до всіх, і в тому числі і до мене.
Певно, що влітку буде інша комплектація гравців.
Ви розумієте, знаєте, говорити там словами можна розкидуватись багато, треба мати ще на що міняти, тому що якісні футболісти, так само вони десь їх всі хочуть в прем'єр-лізі грати. Тут ще не зрозумієш, що краще, чи краще брати голодних з другої ліги, чи брати тих, ті, що вже поігравши. Ну, ми коли збирали ту команду, вони прийшли голодні, і був і результат, і вони хотіли. На сьогоднішній день, на жаль, нема тої іскорки, що раніше було. Ну, будемо шукати, вдасться, не вдасться, це вже інше питання.
Дякую вам і успіхів у наступних матчах.
Дякую.